Усім привіт! Як завжди, я до вас зі смакотою. Так як можна ще насолодитися дарунками осені, то цього разу це будуть гарбузові палюшки чи то книглі. Пишіть, які ще назви цієї страви ви знаєте. Найперше треба підготувати гарбуз. У мене ось такий досить таки великий шматок. Частину візьму ще для того, щоб спробувати спекти гарбузовий хліб. Якщо вдасться, обов'язково поділюся рецептом. Гарбуз чистимо від шкіри, нарізаємо на такі бруски, викладаємо у форму, накриваємо фольгою і кладемо на годину у духовку при сто вісімдесят. Як і для класичних книглів, потрібна картопля. Нарізаємо і кладемо варитися. З вареної картоплі зливаємо воду і залишаємо вистигати. Коли приготується гарбуз, його також кладемо, щоб охолонув. Картоплю переминаємо у пюре товкачкою і кладемо у миску, де будемо замішувати тісто. Всього у мене близько п'ятсот грам готової картоплі. Тепер беремо гарбуз. Гарбузового пюре потрібно так само, як і картопляного. Гарбуз перебиваємо вже блендером. Відправляємо до картоплі. Сюди вбиваємо яйце, додаємо борошно, добре підсолюємо і замішуємо тісто. Загалом треба приблизно п'ятсот-шістсот грам муки. Спершу замішую ложкою. Коли додав майже все борошно, перекладаю на робочу поверхню. Тісто липке, тому присипаємо борошном і трохи ще виминаємо його. Тоді формуємо таку ніби як хлібину. Поверхню, де будемо далі працювати, присипаємо трохи мукою. Беремо шматок тіста і видовжуємо його. Нарізаємо невеликі шматочки. А далі закидаємо їх у киплячу воду. Час від часу помішуємо, щоб палюшки не злипалися.
Вони будуть готові, коли спливуть. Можна забирати. Для засмажки трохи підсмажив цибульки. Можна, звичайно, і зі шкварочками. Посипаємо тертою бринзою чи соленим сиром. Смакують палюшки також зі сметаною. Таку сезонну страву варто приготувати для себе і родини, поки є ще гарбузи. Смакуйте на здоров'я!